На цій харківській вулиці працює незвичайне підвальне приміщення. Тут пахне гуашю, а стіни розмальовані фарбами. Це студія Aza nizimaza. Тут творять маленькі мешканці міста.
Он, бачиш, світовий живопис впав. Давай отак, якщо буде тобі якогось кольору.
Керівник та вчитель студії – харківський митець Микола Коломієць. Він єдиний, хто залишився із вчительського колективу. Його філософія – не бути класичним вчителем, а створити середовище творчої свободи, особливо в умовах війни.
До повномасштабного, коли ми не відчували війни, вона була сховищем від чогось сірого і нецікавого, а зараз це ще сховище від війни. Більш символічна якась зв'язка з'явилася.
Рожевою фарбою на великому форматі паперу розмальовує велетенське обличчя Ангеліна.
Це мікрофон.
А непосидюща Ніка працює над абстрактним малюнком.
Це якийсь експеримент, як можна зробити пір'їнку, але щось пір'їнка не виходить.
Поки діти малюють, на телефоні Миколи кілька разів звучить попередження про повітряну тривогу. Приміщення має статус бомбосховища. Ніка каже, саме тут почувається у безпеці.
Зразу, якщо прильоти, ти зразу в бомбосховище. Тут є прям інтернет, можна взяти мамі позвонити, щоб вона прийшла.
Ніка разом із батьками повернулась до Харкова у 2023 році після року, проведеного як внутрішні переселенці у Кривому Розі. Дівчинка говорить, що під час обстрілів міста відволікається саме малюванням.
У нас квартира, коридор, а там в коридорі м'яка зона. Оце ми на ту м'яку зону. Якщо прильоти були днем, то ми спимо на м'якій зоні. Ну, в мене там на м'якій зоні на поличці стоїть купа маркерів, фарб, олівців, всього, що можна, купа блокнотів. Я сижу, малюю.
Це може бути дуже
Демографія студії істотно змінилась, каже Микола Коломієць. У студії з'явилось багато переселенців із окупованих територій України. Також тут займаються творчістю діти з особливими потребами.
Будь-яка діяльність, особливо запланована діяльність, вона терапевтична, бо вона дає мету, ціль. А якщо ще твоя робота комусь потрібна, то ти заспокоїшся через те, що ти контролюєш хоч невеличку ось цю частину реальності. Взагалі є такий психологічний метод, щоб дитина не впадала в тривожний стан, треба максимально зробити сплановане життя для неї. І студія якусь таку роль планування життя виконує, бо у нас багато дітей, які прям ходять кожного дня Там по 4, по 5 годин тут сидять.
З першого дня війни підвальне приміщення, де базується студія, стало бомбосховищем для багатьох харків'ян. А наприкінці березня 2022 року Микола разом із харківським арт-директором Олексієм Михайловим вирішили проводити заняття для дітей, які ховались від обстрілів у метро. Разом створили велетенське панно про героїв сучасності та серію плакатів, присвячених війні, під назвою «Як я бачу». Так, в метро про студію Aza nizimaza дізналась Христина і вирішила відвідувати заняття.
Був прильот біля будинку, і ми жили там 3 місяці, і за той період познайомилися з Колею. Навіть вдома я так боюся трошки, коли там повітряні тривоги, а тут ми навіть інколи перечікуємо, коли тривога.
Діти часто залишаються і після занять. Кажуть, їм подобається відчуття свободи та прийняття в Аза Нізі Мазі, а ще відкритість їхнього вчителя.
Ми з ним можемо не як з вчителем поговорити, а як з другом. Він може нам щось порадити і підказати щось. Він у нас як другий батько, напевно, для усіх. Ну, мене взагалі заспокоює це оточення, бо я знаю, що мене ніяк не засудять, і я можу робити усе, що можу, і це якесь заспокоєння дає.
Навчання у студії безкоштовне. Єдиним прибутком студії є кошти від продажу торб з дитячими малюнками на тему війни. Та Микола і його учні приходять сюди заради любові до мистецтва та життя. З Харкова Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».